А ви вже бачили таку літню кухню? Така очеретна криша із натурального матеріалу, як робили багато-багато років назад, і гляньте, яке оздоблення. Ну таке враження, що я не знаю, це створила природа. Вадим, як ви це все зробили?
Ну тут же ж дерев'яні, на- натуральні дерев'яні стовпи, там стіна, яку ми теж зробили ар- арбітоном під скелю.
Так.
Там внутрі у нас є вогнище, відкритий з усіх сторін підсос повітря йде, витяжний насос. Це у нас зона така, тут просто була стіна з е, пенобетона, треба було її оздоблити, зробили підсвіточку.
Ой, гляньте, як круто виглядає.
Да, тут телевізор літом, його зараз зняли на зиму. Тут же ж кухня, водичка, гамачок.
Угу. Кухня це теж все з арт-бетона, да? Оце все оздоблення, типу, йде?
Оздоблення все з артбетона, да.
Круто. І воно не боїться, от воно стоїть на вулиці, там вологі, морози.
Воно, воно не потребує обслуговування, воно покрите лаком захисним або там, де робоча зона, покривається епоксидною смолою. Також і стіл. Да? Ну, на, да, ну, пі- ні, це теж з артбетона піньок.
Ого, це що, пеньок настоящий? Нічого собі, гляньте, а виглядає як настоящий пеньок.
Да, він надійний, він з- важкелезний і устойчивий. Тому
Круто. Друзі, кому цікавлять такі споруди, лишаю контактів хлопців під цим відео. Вони з Білої Церкви і багато років професійно займаються оздобленням і розробкою паркових споруд. Тому звертайтесь, всім тепла або холоду, слава українцям!